Ісусу Христу, всім бажаю міцного здоров'я, пусть Бог береже вас. Я хочу нагадати те, що саме великий гріх – це невір... невір'я в Господа Ісуса Христа. Це коли людина не приймає Господа, не покоряється Господу. Це саме великий гріх, який може зробити людина на землі. Бо за цей гріх людину чекає вічне покарання в муках пекла, якщо людина не звернеться до нього. І Слово Боже каже, що всі люди згрішили, ми всі люди є грішні. Кожен відвернувся від Бога на свої шляхи. Поэтому Господь сьогодні закликає людей навернутися і покаятися. Це дуже сумна звістка, яку ви сьогодні, може, чуєте. Но є добра звістка о том, що зробив Господь.
Дорогенькі наші люди, добра новина це те, що так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто увірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос, Він приходив на цю землю спасти людей, щоб ми не загинули з вами і не потрапили до пекла. Господь Ісус Христос, Він пролив святу невинну кров на Голгофському хресті, і Він помер, Його вбили. Но в третій день Бог воскресив Христа з мертвих, як доказ того, що Він прийняв Його жертву. Воскрес... Воскресіння Христове дає надію всім християнам на вічне життя. Ну чи маєте ви таку надію, дорогі люди? Для цього, щоб отримати таку надію, потрібно щиро покаятися, від усього серця увірувати в Господа Ісуса Христа і прийняти дар життя вічного. Для того, щоб отримати таку надію, потрібно читати Боже Слово, вірити в нього, все, що там написано, і виконувати. Господь Ісус сказав: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Тільки завдяки жертві Ісуса Христа людина може потрапити до раю. Господь Ісус, Він є цей міст. Вірите в Нього. Отож, задумайтесь над своєю душею, де вона буде проводити вічність. Хто Бог сьогодні є для тебе, дорога душа? Чи отець, чи суддя? Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить нас і спасетеся. Бог є живий, Бог є любов. Нехай вас Бог благословить і береже. Моліться за Україну, просіть Бога милості, кайтеся, сокрушайтеся, просіть милості в Бога, щоб Бог захистив нас і зупинив це зло, щоб Бог простив наш народ і спас. Дякую за увагу, і ми помолимося за вас.
Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде, благослови нашу країну, благослови Львів, благослови кожного із нас, помилуй, врятуй. Відкрийся нам, як Бог, рятуючий і спасаючий. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. А вам всім міцного здоров'я, пусть Бог береже вас. Дякую за увагу.